19 жовтня коломияни та гості міста матимуть нагоду купити сільськогосподарську продукцію на ярмарку «Осінь 2024». Вона діятиме в районі торговиці. Тут свою продукцію представлять аграрії краю.
Захід проводиться для популяризації місцевих виробників, для того, щоб населення міста Коломиї та гості міста Коломиї мали можливість придбати власно вирощену продукцію як сільськогосподарського виробництва, так і продовольчу різну продукцію по хороших цінах.
Організатори сподіваються, що на ярмарку буде представлений широкий асортимент товарів.
Це буде все разом, починаючи від маленьких товаровиробників і до навіть промисловців. Тому надіємося, що буде що придбати, буде на що подивитися, тому щиро всіх запрошуємо.
Ярмарок розпочне свою роботу о 7 годині ранку 19 жовтня, тому всі бажаючі матимуть нагоду придбати потрібний товар. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».